Зустрічайте на сцені команда "Мамо, я студент".
За проїзд передаємо, будь ласка.
Куча людей, куча людей.
Тут 3 гривні не хватає, алло!
Не кричи, не обідніє.
А ви взагалі по пенсійному мовчіть, будь ласка.
А можна тихіше? У мене тут дитина взагалі-то сидить.
Не можна. Мені щось не подобається, пішком пройшлась.
А ви що тут 7 ранку робите взагалі?
Ой, не знаю, що сказати. Ой. Вчора зайшла в магазин, а там хліб по 40 гривень. Та я в шоці.
Та ти взагалі не жалійся, в тебе пенсія підвищена, це мені погано.
Ой, бо я все життя руками працювала, а не як хтось лежав.
Ай, тьфу на тебе!
Ти не тьфукай, бо я ще не доказала. Ой, інфляція у нас в країні.
Ой, ну раніше такого не було. Ця інфляція — це повний, як його це слово, к?
Крінж.
Ой, в наші молоді роки такого не було. Все було стабільно. Школа, університет, робота. А зараз що? Нічого.
Да, оце йдеш.
Ти всядешся вже чи ні?
Ну, мам, ну чому Насті купили телефон, а мені ні?
Який телефон? Ти на вулицю без шапки вийшла, ми в лікарню їдемо, всі гроші на ліки підуть.
Ну, мам.
Не мамкай.
Зупинка дитяча лікарня. Виходимо, виходимо, трошки скоріше, будь ласка.
Ой, Оксанка, така тяжка сумка, навіть нема де сісти.
Ой, Свєтка, та не кажи. Ти диви, оце молодь пішла, навіть не встануть, а нам ще на роботу їхати, сумки потримай.
Ой.
Жіночка, що ви собі дозволяєте? От студенти злі, невиспані, їдуть на пари.
Скажу, скажу, скажу. Щас.
Що, жіночко, я з 5 ранку на ногах, щоб встигнути до Гальки на базар за молоком. Встаєм!
До Гальки, до Гальки. Чого, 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 чого? Диви на неї, в Гальки вона купляла. Та в Гальки одні хімікати й просрочка, лучше б в нас купила.
Що та Галька моя кумаська, в неї все свіже.
Та яка вона тобі кума, вона те Івана вбила.
А що, Галька, це вона увела?
Що я? Що я?
А що мій Іван, ти за цим Сірошкою дивись?
Та її Сережка 10 год як мертвий же ж. Що, не помниш?
Не помню.
Ага, лічне не публічне.
Добре.
Ой, що за дурдом, ще й два семінари сьогодні взагалі не готова.
Скільки? Два семінара. Ой, я думав, сьогодні дві лекції.
Зупинка філармонія, виходимо всі.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Добрий день. Вибачте, будь ласка, за запізнення.
І чому ми запізнюємося, Олег?
Ой, а там пробки, світлофор не їде, трамвай не робить.
Ну, знаєш, у нас всіх були пробки, але ми на пари якось прийшли. Я бачу, ти один у нас запізнився.
А я ще гладився.
Серйозно? Ну, давай вже, сідай.
Ой, Сашуль, мені мій Масік вчора нового айфончика подарував. Заціни, яка камера.
Ой, а що це в тебе камера кругла, а фотки квадратні? Він що в тебе, поламаний?
Та ні, ти що, це ж оригінальний айфон.
Так, тема сьогоднішнього нашого семінару – це економіка і...
Ну, Даш.
Чому спимо на парі?
А я всю ніч готувався до вашої семінару.
То чого ж ти спиш? Скажи, що таке економіка?
Ну, економіка – це наука про те, як люди витрачають гроші, яких у них немає, для того, щоб купити речі, які їм не потрібно, щоб справити враження на людей, яким не цікаво.
Так, Олег, це не те, що я хотів почути. Мені цікаво, що ти робив всю ніч.
Ну, я чай пив, я ж з гуртожитку.
А це мені мама передала.
О, ну що там, голубці, салат.
Так, розпаковка.
О, чай мені треба! Що це так воняє? Ну що, ми пішли.
Олег, ти що, плачеш? Ні, блін, сміюся.
Хто передає голубці? Голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штіняти від
2 hours later.
Корова.
Собака. Собака. Гусь. Корова.
Заяць. Лев.
1 hour later.
Так, ідіть, ідіть, швидше, швидше, тривога, давайте, давайте, рухайтесь. Шановні гості, дорога Олежа, сонечко моє, котику, тобі окреме запрошення треба, давай сідай до нас. Дякую тобі велике. Значить, слухайте, що мені сказали. Якщо ви, не дай Бог, ще раз звалите під час тривоги, вам поставлять енки, я не знаю, як ви це будете відпрацьовувати, це вже будуть ваші проблеми. Вам ясно? Ой, то що ви ще в телефонах повсідались, як нерідні? Ну, може, займаємось там хоч чимось.
Ну, давайте станцюємо.
Це пошли, ти наче золотом лита. Що чим солю вибилось навколо тебе світ кружить, навколо тебе світ кружить, навколо тебе світ кружить, кружить, кружить. О, як жити? Кружить голова, ай до впаду, голова, ай до впаду, Кружить голова, ай до впаду, голова, та. Дай мені.
Відбій повітряної тривоги. Ось так завершився день першокурсника Олега. Було багато труднощів та були смішні моменти. Але він лише адаптовується до студентського життя. Хочемо нагадати, завдяки кому ми зараз всі тут маємо змогу сидіти та насолоджуватись дебютом. Дякуємо Збройним силам України за можливість відчувати студентське життя та жити в незалежній Україні. Слава Україні!